Мирного дня всім! Вас вітають вихованці комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської обласної ради.
Тема цьогорічного всеукраїнського конкурсу флористики та фітодизайну «Код нації українця» надихнув нас представити творчий проєкт, у якому різнобарв'ям рослинного світу природи ми створили квітковий килим «Дерево роду».
Своїм проєктом ми хочемо привернути увагу людства до нескореного українського народу, глибокоетнічного коріння українців, виплеканих всією душею та серцем, пронесених крізь вікову боротьбу за збереження духовних цінностей нації.
Техніку виконання обирали відповідно до ескізу килима, у центрі якого символічне дерево роду нагадує нам про особливий код нації українця.
Вікова боротьба за свободу, незалежність, глибоких духовних цінностей і миролюбна частина душі нашого народу. Дерево в колі, що символізує сьогоднішнє зусилля нації зберегти нашу автентичність.
Основу площинної композиції складає килим в пейзажному стилі. Усередині дерево викладене з основою кори різних відтінків. Гілки дерева – косички з вербових гілок. Зелені кольори композиції викладені листями декоративно скручених різних дерев. Червоні кольори представлені ягодками калини і шипшини. Жовті і оранжеві викладені чорнобривцями.
Для того, щоб підкреслити глибину духовних цінностей українців, у композиції використані рослини-символи України.
Майже у всіх народів є улюблені рослини-символи. В українців це верба і калина.
Без верби і калини нема України.
Та каже образне народне слово.
На нашому килимі калинові грона прикрашають український рушник, багатовікову боротьбу нашого народу за свою незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
З давніх давен у нас в Україні вербу вважають священною рослиною, яка уособлює таємничу силу жінки, плодючості, її материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже символізує здоров'я і життя.
Дуб – священне дерево, символ величі й могутності, родючості й незламності, оберіг українського народу. Листя дуба поширене на українських вишиванках і писанках. Ми також вирішили використати листя дубу, щоб підкреслити силу духу українців.
Кермеки, сухоцвіти синього та жовтого кольору на килимі символізують безсмертя нашого народу.
Квіти чорнобривців різних кольорів і відтінків, які ми використали у нашій композиції, символізують глибоку національну і демократичну основу нашого народу. Його здатність виживати навіть у несприятливих умовах підкреслюють багатогранну любов до української землі.
Чорноплідна горобина символізує сльози батьків та дітей.
Квіти соняшника здавна вважали символом любові до батьківщини, єдиної та найвищої цінності. Соняшник – символ скорботи за загиблими героями. Це сама найбільша квітка. Це наш смуток і біль за гіркими втратами нашого народу у війні.
Жовто-гарячі грона пірокати чорноплідної горобини, червоні лимонника, червоні грона горобини, плоди шипшини, плоди фізалісу. Вони прикрасили наш символічний рушник, оберег українців.
Флористичний килим вирізняється своєю яскравістю, що символізує красу і багатогранність українців. Поєднали жовто-блакитні кольори, що відображають правду.
У центрі композиції ангел-охоронець. Це символ Божого покрову нашої землі. Голуб – це прагнення всього світу до миру. Лялька-мотанка, вона символізує багатство нашої держави. Через віки нескорені, безстрашні, сприйнявши долю, наче Божий дар, ми, українці, духом незламанні, Господь із нами в довгій боротьбі.
Але любов розвіє чорні хмари, які заткали небо сили зла.
За нами правда, значить перемога, в серцях надія, нездоланна знов.
Голубка біла, принеси нам звістку про мир і спокій довгожданий всім. Храни, о Боже, нашу Україну, зішли з небес спасіння нам і мир.